Софія Яблонська – українська та французька письменниця, журналістка, тогочасна тревел-блогерка. Народилася у Львові. У 20 років переїхала у Париж вчитися знімати кіно, швидко потрапила в богемну тусовку і навіть встигла попрацювати моделлю для художників і дизайнерів. Софія Яблонська подорожувала світом і знімала фото та кінорепортажі. Почала з Марокко і після візиту в цю країну вирішила здійснити навколосвітню подорож. Після мандрівки у Марокко приїздить до Львова та збирає повні зали натхненних слухачів і слухачок, для яких подорожі – нездійснена мрія. 1939 року Яблонська востаннє приїздить до Галичини. В липні покидає українську землю назавжди. На прощання українки зі Львова подарували їй українську ляльку-гуцулку, з якою мисткиня ніколи не розлучалась. Лялька перебула з нею всі інші малі та великі подорожі, лихоліття війни. Софія Яблонська загинула у автокатастрофі.